Як не вмовляли хлопці злої секти Панаса Микитовича, відмовитись від телебачення не виходило. Перемогли Машка з Бобіком. Єдине, хлопці витягнули з апарата Кошмар ТВ звукову плату. Поки Панас возився з новою плазмою, розпаковував системний блок, модем, стопки DVD і CD. Підозра падала на Бугая. Саме він вербував старого моряка. Там, указуючи на кошмарну пошарпану берізку, Микитович, не війна, там військова реакція, війна от. Бугай трепетно передав дідові програму інсталяції Warhammer 40 тисяч, якихось фентезійних бігалок, цицькастих принцес Ксен, графічних редакторів, таке інше. Та голубий вогник за совковою звичкою манив погляд Незіна. Про офіційні новини дізнавався зі стрічки. Україна палала, Росія дуріла, Європа смішила. Смішила збільшенням пенсій, обіцянками регулярними. В пильне око журналістської відеокамери потрапив імператор України, вірніше, один з них. Якогось товстомордого чиновника одягли у східний одяг, на голові вісюльки, як на ширмі до Панасової кухні. Носили по селам в паланкіні. Депутатських тулумбасів Панас не чув, бо не було звукової плати. Коротка новина з повзучої гидким інформаційним глистом стрічки змусила Незіна сісти громити тиранід з некронами.